Вітаю вас! Ви знаходитесь на телеканалі Вінниччина. І прямо зараз час дізнатися, що очікувати від погоди у понеділок тринадцятого лютого. Мінлива хмарність у Вінницькій області, проте опадів синоптики не прогнозують. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах місцевості. На заході регіону небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс два градуси, вночі близько мінус п'яти. На півночі області, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня. Небо вкриється хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів температура повітря вдень сягатиме плюс два, вночі знизиться до мінус п'яти. На сході перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ввечері очікується дрібний дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс три вдень та мінус п'ять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні небо ясне, вранці затягнеться хмарами. У середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень сягатиме два градуси вище нуля, вночі мінус шість. У центрі області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня воно зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс два, вночі позначка не опуститься нижче мінус п'яти градусів. У Вінниці, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня. Небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Без опадів вдень температура повітря два градуси вище нуля, вночі знизиться до мінус шести. На сьогодні у мене все. Бажаю вам вдалого початку тижня та мирного неба. До зустрічі вже скоро на телеканалі Вінниччина.